Не цікаво, ця Лікола, вона на горі, люди живуть. Там ще є гори. І от гора Іскія. Іскія. А, я вже ближче до неї, ніж Мандрагони, але а, тут є острів, і от видно, що прямо на ньому наверху люди живуть. Дуже дивно. І там на горі. Люди тут люблять на горах жити. От. А море сьогодні, от Іскія поблизу, там теж багато видно селищ. От, і вже тут сонце сідає. Сонечко сідає, вечір. От, звідси я бачу Мандрагони, гору Петріно бачу звідси. Дуже дивно. Дуже дивно. І дальні блакитні гори звідси теж видно. От. І закат, сонечко садиться. От таке у нас життя. Сподобалось?